Хто би міг подумати, хороші русські проти розвалу Російської імперії. Славнозвісний хороший русський Кара-Мурза, якого не так давно путінський злий режим обміняв на Захід, і Захід носиться з ним прям як, знаєте, з тим, хто замінив Навального, от це буде, буде прям е, лідер постпутінської Росії. Давайте подивимося, які в нього погляди на свободу е, тих е, захоплених республік, народів, чеченців, татар, башкортів. Е, Тому що весь прогресивний світ розуміє, поки існує Російська імперія, доти будуть поневолені народи, доти будуть експлуатація цих народів, і імперська машина буде ресурси людські, енергетичні, промислові цих народів кидати на нові і нові війни. Давайте послухаємо цього світоча російської демократії.
Я слышал комментарий, когда люди узнали об этом, что комментируют это таким образом. Значит, взят курс на так называемую деколонизацию, то есть развал России, значит, Советом Европы, и вот это такой его
Насправді так, да, насправді в Європі е, силами українських голосів, дипломатичних різних наших служб, різних наших е, організацій впливу просувається теза деколонізації Росії. Вона війшла із маргінальних розмов, війшла в е, парламентську асамблею Ради Європи. Вона е, в Європарламенті озвучувалась. Вона стає мейнстрімним. І як на це реагують ось ці хороші русські?
закрепление. Что ты думаешь по этому поводу?
Нет, я вообще не вижу, как это может быть связано с развалом России. У нас а, многонациональное, а, многоэтническое, многорелигиозное государство. Россия одна из самых в этом смысле вообще а, разнообразных, если <laughs> можно так сказать, государств в мире. Там почти двести национальностей, сколько
Так, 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 да, да, двісті національностей в Росії. Е, ці всі національності є підкореними народами Євразії, яких Москва захопила, яких Москва винищує, денаціоналізовує їх і використовує їхні ресурси і лишає їх малочисельними народами.
языков, все основные мировые религии представлены. И абсолютно нормально, чтобы делегация российская, ну или платформа, отражала вот это разнообразие, многообразие нашей страны. Причем здесь а, развал? Я, например, вижу а, будущее после путинской России.
Так, так, так. А ну напишіть, е, зупиніть це відео і напишіть в коментарях, як ви думаєте, що зараз скаже цей хороший русский Кара-Мурза про то, як він бачить, да, як він бачить будущее постпутінської Росії. А ну от, я думаю, що дев'яносто відсотків наших коментаторів зараз вгадає один в один.
Давайте, слухаємо далі.
Ну, во-первых, как парламентскую республику, безусловно, уже хватит систем, где у одного человека в руках все рычаги власти. А во-вторых, конечно, как настоящую федерацию, не на бумаге, как вот до сих пор всегда было, ну, за исключением, может, там короткого периода в девяностые, а вот именно настоящей федерации, может быть, даже конфедерации такой, как Канада, то есть где у э, всех людей, в том числе и представителей коренных народов, населяющих нашу страну, будут, будет настоящая автономия, настоящие права там в
От дивіться, це така сама обманка, як була в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, коли після розвалу імперії дуже багато різних народів поотримували незалежності, башкорти, там, татари, буряти, все. Але нова радянська влада запропонувала їм про-, проект такої, знаєте, федерації. Да? Вони всі увійшли в російську ось цю радянську федеративну соціалістичну республіку, ніби у вас там є автономія, у башкортів, у інших. Але потім, коли вони війшли, пройшло п'ять-сім років і всю цю автономію на, по факту згорнули. Та? А далі були і сталінські табори, далі був весь час совка, смерті цих народів в Афганістані і в усіх інших, інших, е, війнах, е, Російської імперії. Тому Москва завжди, коли слабка, вона пропонує цим народам не відокремлюватись, вона пропонує їм, скажімо, співіснувати в федерації, і вам дадуть більше повноважень, але війська, да, армія, Ф С Б, все залишається в імперському центрі. І як тільки імперський центр набуває знов сил, вона притискає. То саме було в дев'яносто першому році, коли чотирнадцять республік Радянського Союзу отримали незалежність, в Росії теж почались децентралізаційні такі рухи. Чечня відокремилась, Татарстан проголосував на референдумі про незалежність, проголосив незалежність, інші. Дуже швидко Росію намагались зібрати у знов-таки федеративний договір. Про це Кара-Мурза каже, некоторий період в дев'яностих, коли їм ніби надали там автономію для того, щоб приглушити ось ці е, рухи відокремлення. І коли проходить рік-півтора, далі всі ось ці вольності починають згортатись. Татарстан не зміг реалізувати свій суверенітет, його згорнули, Чечню придушили е, танками, всіх інших республік е, все менше і менше дали їм суверенітету. А потім, даже потім, е, Путін ще більше позабрав повноважень в республік. Путін взяв і відмінив навчання на національних мовах в цих республіках. Путін е, забрав у цих республік е, посаду президента цієї республіки, да, там президент Татарстану, президент Башкортостану, президент е, Республіки Саха і так далі. От і все. Те саме пропонує ось цей Кара-Мурза у випадку постпутінської Росії, коли буде Росію штормити і вона буде розлітатись на шматки, не дай Бог дати цим е, республікам незалежність, тому що треба їх зібрати в нову федерацію. Це як Радянський Союз. Дивіться, якби в Радянському Союзі, от вони тоді в дев'яносто першому реформований Радянський Союз хотіли зробити для того, щоб втримати ці п'ятнадцять республік. Але добре, що всім цим чотирнадцяти республікам вистачило розуму втекти з Радянського Союзу, і далі всі розвиваються так, як хочуть. Якби ми, українці, литовці, білоруси, казахи, зараз були б в оновленому Радянському Союзі, в якому там більше повноважень було, прийшов би черговий там Путін чи хто, і згорнув би цю лавочку. І ми би з вами зараз штурмували якісь посадки в Варшаві, да, в Чехії, кидали нас би знов якісь Афганістани, Сірії і так далі. Тому ніяких, да, ніяких збережень Російської імперії не повинно бути. Тому що вона, ось ця імперська машина, поки вона буде існувати, вона буде представляти загрозу. Сьогодні там буде демократичний Кара-Мурза в парламентській республіці, а завтра настрої заміняться, і завтра там знов буде фашистська диктатура з величезним промисловим і людським потенціалом для знищення всього світу. Тому ніякої Росії не повинно бути, слухаємо далі цього світоча російської демократії.
Области культурного, языкового, национального развития, но и во всем том, что касается экономики, налогов, бюджета, чтобы ресурсы оставались в тех регионах, где люди живут и где люди платят налоги, а не, а не все, чтобы они высасывались в Москву. Тут нет вообще ничего, что связано с развалом России. Нет, может
Стоп, стоп, стоп! Так якщо всі ресурси будуть залишатись в регіонах, а не висасуватись Москвою, якщо вони будуть мати автономію, питання, для чого цим регіонам Москва? Для чого Башкортостану Москва? Для чого Татарстану Москва? Для чого е, Республіки Саха Москва? Дуже гарно казав один експерт з розвалу Російської Федерації, для іноземних партнерів треба доносити, там, бо от вони залежать від російського газу. Немає ніякого російського газу. Це татарський газ, да? Це башкортський газ, це там е, ханти-мансійський газ. Так само, як в Радянському Союзі газ був радянський. Москва торгувала газом, азербайджанським газом, туркменським газом і так далі. Коли ці країни стали незалежними, вони продають свій газ напряму на різні ринки світові. Вони не залежать від Москви, не Москва розпоряджається ними, і не Москва е, крутить е, Заходом. Тому що зараз Москва як єдиний такий постачальник, да, вона тисне на багатьох своїх е, споживачів цих послуг, тому що вони залежать. Але коли не буде Москви, да, коли ці... у Москви немає газу, в Московській області немає нафти, газу, це все нафта, газ і інші ресурси різних підкорених Росією народів. От і все. Азербайджан нормально торгує зараз нафтопродуктами на світовій арені, в тому числі і в Україні. Так, заправки Сокар, це нафтова компанія е, азербайджансько, азербайджанська. Азербайджанська нафта, азербайджанський бензин. Якби Азербайджан був зараз в Російській імперії під виглядом оновленому Радянському Союзу, то Москва би продавала азербайджанський бензин, азербайджанську нафту. Так само, як вона зараз продає там дагестанську, наприклад.
Быть, кто-то этого и хочет. Вот, но я, например, этого не хочу абсолютно. Я хочу, чтобы Россия была нормальной, мирной, демократической
Но, может быть, может быть, кто-то
Конечно, ти не хочеш, тому що ким ти будеш в Москві без всіх цих республік, без їх економічного потенціалу, без їх ресурсного потенціалу, без їх людського потенціалу. В Москві ти будеш голим королем, який нікому не цікавий і нікому не потрібен. Москва без всіх цих республік чомусь стане зразу бідною, тому що вона все життя жила на тому, що смоктала ці величезні території.
страной.
хочет выйти, выйти из России, в смысле какие-то национальные образования.
Если ты меня спрашиваешь, я хочу, чтобы Россия была мирной, свободной, демократической, парламентской, федеративной страной. Я не хочу, чтобы моя страна развалилась. И поверь, от этого никому ничего хорошего не будет. Если на
Так, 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 так. Дивіться, всі хороші русские расскажут, что от развала России никому хорошо не будет. От развала С С С Р никому хорошо не будет. Но чомусь українцям стало добре. Литовцям, латишам, естонцям стало добре. Всім іншим стало, азербайджанцям, всім стало добре. Тільки русські всім розказують, що їм стало недобре, да? Всім республікам. І що якщо вийдуть е, татари, там, башкорти, чеченці, е, якути з цієї імперії, їм стане недобре. Боже, вони не виживуть без Москви.
месте России вдруг возникнет десять, пятнадцать, там двадцать каких-то непонятных образований. А кто сказал, что они все будут
Непонятных образований. На месте России станет десять-пятнадцать там всяких непонятных образований. Чому незрозумілих утворень? Буде незалежний Башкортостан, незалежний Татарстан, незалежна е, Республіка Саха. Чому вони зразу непонятні? Тобто хороші русські так ставляться до незалежних всіх республік, і нас, українців, литовців, вони так само сприймають. Вони так само сприймають, як непонятне образование е, внаслідок розвалу Радянського Союзу. Да? Таке геополітичне непорозуміння, але змушені із-за сучасної геополітичної обстановки, змушені з нами рахуватись.
Демократические, а во скольких из них останется ядерное оружие, это вообще будет, это вообще такой ящик Пандоры откроется.
Боже, боже, розвалиться Росія, і вдруг в этих республіках будуть недемократичні режими, а раптом в них буде ядерна зброя. Боже, це такі лякалки. Да? Немає нічого страшнішого величезної е, диктаторської Росії з ядерною зброєю. Маленькі ось ці держави, да, менші держави, вони не будуть мати імперіалістські такі замашки для того, щоб бить по Лондонам, бить по Вашингтонам, їм і не треба буде ядерну зброю. Так само, як при розвалі Радянського Союзу всі республіки чомусь не лишили собі ядерну зброю, тому що вона не має сенсу в такому вимірі. Так, якщо ти не хочеш бахнути по Лондону, Вашингтону, понімаєш? От і все. А те, що будуть е, там в деяких місцях недемократичні режими, так будуть. Радянський Союз розвалився, і, наприклад, якщо ми візьмемо якийсь там Таджикистан, Туркменістан, да, там диктаторський режим фактично. Якщо ми візьмемо е, Латвію, Литву, Естонію, Україну і так далі, там е, вільний, демократичний устрій. Так, будуть деякі території, які будуть проходити етапи свого становлення. Але ніщо це не зрівняється з тим, якою є диктатурою в потенційній ось цій новій Росії. Тому що після чергового Єльцина-реформатора прийде Єльцин, який пошле танки в Чечню. Прийде Путін, який буде захоплювати нові території і знищувати диктаторське своє населення. Велика Росія – це велика проблема. Ніякі невеличкі держави зі своїми диктаторськими режимами не стануть такими небезпечними, як ось ця імперія.
Поэтому, знаешь, я, например, когда э, говорю всегда четко и публично об уважении э, территориальной целостности Украины в международно признанных границах тысяча девятьсот девяносто первого года, включая Крым, включая Севастополь, включая, разумеется, все э, четыре региона, которые были э, незаконно аннексированы Путиным э, с двадцать второго года. Но точно так же это касается и международно признанных границ России тысяча девятьсот девяносто первого года. В этом смысле, если мы стоим на принципах защиты международного права, то здесь никаких двойных стандартов быть не должно.
Дивіться, яка цинічна маніпуляція від цього хорошого руського. Ми поважаємо кордони України дев'яносто першого року, да, міжнародного права, і так само треба поважати кордони Росії дев'яносто першого року, да, це міжнародне право, бла-бла. Дивіться, яка цинічна маніпуляція. Питання кордонів дев'яносто першого року України – це в тому, що інша держава, Росія, напала на Україну і захопила собі території.
Ну, многие говорят, и в
Чесно.
Тому питання кордонів дев'яносто першого року в Україні – це питання російської агресії. А питання кордонів Росії дев'яносто першого року ніхто не каже, що Сполучені Штати мають захопити Росію і приєднати собі. Ніхто не каже, що там Польща має забрати собі там частину Росії. Питання в тому, що Росія як імперія, вона в своїх кордонах, ніхто не претендує, да, з інших країн на цю територію, да, тому що є міжнародні визнані угоди. Але всередині цієї, е, Росії люди мають право на самовизначення, народи мають право згідно статуту ООН на самовизначення. Це не те, що Азербайджан візьме і захопить частину Росії, але частина Росії стане незалежними державами. Так само, як частина ес ер ес ер були міжнародно визнані кордони ес ер ес ер. Але в межах республік республіки стали незалежними. Те саме має відбутись і в Російській імперії, якою зараз є Російська Федерація. Тому маніпуляції, ми повинні поважати кордони Росії дев'яносто першого року, це чистої води знущання над Україною. Тому що вони використовують російську агресію проти України для того, щоб маніпулювати тим, що наші кордони теж можуть зберегтися. Ваші кордони дев'яносто першого року збережуться. Але держави в межах цих кордонів однієї не буде. Буде, так як і в Радянському Союзі, багато різних нових держав.
В том числе и в Украине, вот э, те самые э, представители коренных народов, среди них есть тоже такие, что Россия — это империя в нынешнем
І так, і так, так, його інтерв'юер каже, в Україні, да, в Україні представники корінних народів кажуть, що Росія це імперія. Так, Україна дуже добре зробила, що взяла курс на деколонізацію Російської Федерації. Україна підтримує національні рухи Російської Федерації, які прагнуть незалежності. Україна підтримує активістів цих національних рухів. Україна рухає вперед цю тезу про деколонізацію Російської імперії. І у хороших русських від цього дуже сильно підгорає.
виде. И империи должен прийти конец. С народы должны быть свободными.
Империи в том смысле, когда все управляется из одного кабинета, одним человеком, к тому же добавлю еще и никем не избранным на свободных выборах, да, безусловно, вот такой централизованной вертикали, как они сами ее любят называть, безусловно, должен прийти конец. И еще раз повторю, я вижу будущее после путинскую Россию как парламентскую республику и как настоящее федеративное, возможно,
Не на. Тобто для Кара-Мурзи імперія – це просто коли все управляється з одного кабінету. Ні, це не імперія, це там диктатура, вертикаль власті. Імперія – це коли один народ, да, якісь русські, підкорили собі інших народів і використовують їх для посилення свого імперського центру, для реалізації своїх імперських амбіцій. Москва завжди захоплювала нові народи і кидала їх на захоплення ще нових народів. Колись українців, наших предків, кидали на захоплення е, Азії. На, наприклад, Тарас Шевченко був в степах Казахстану. Був, був. По суті, він був в окупаційних російських військах. Його забирали насильно і відправляли в служити цю армію. Наші е, українці були серед тих, хто захоплювали там Кавказ. Так, тому що ми були частиною імперії. Ми вирвались з цього. А Росія бере знов ті захоплені народи, які лишились, і кидає на захоплення нових, тому що їй потрібен цей ресурс. Імперії потрібно розширятись, інакше вона розлетиться на шмаття. Як імперія тільки закінчує свою експансію розширення, в ній неодмінно починаються процеси розвалу. І Кара-Мурза це розуміє.
Даже конфедеративное государство, где у всех людей, у всех, в том числе и коренных народов, населяющих нашу страну, будут все возможные полномочия в плане как национальной культурной автономии, так и, а, так и бюджетных, экономических, налоговых механизмов и так далее. Это ничего общего не имеет с развалом России. Наоборот, единственный способ укрепить страну, сделать так, чтобы она сохранилась, это не штыками ее, значит, поддерживать, как там в свое время Ленин с Троцким склеили после семнадцатого года, а как сейчас пытаются, значит, нынешние эти вертикальщики держать. Это прямой путь как раз к развалу, когда все завинчивается, и когда решение там о том, чтобы детскую площадку
Питання основне, яке оминає Кара-Мурза. Для чого? Він розказує, як він зробить там хорошо цим всім народам. А основне питання, для чого, Кара-Мурза, ти цим народам? Для чого Москва цим народам? Для чого їм бути в цій федерації? Які плюси? Вони не будуть самобутними, вони не будуть представлені на міжнародній арені. Азербайджан – вільна країна, відстоює свої національні інтереси. Казахстан – вільна країна, відстоює свої національні інтереси, представлена на міжнародних змаганнях, представлена в своїй національній культурі, да, вона розвиває на своїх мовах, державні мови в них, там е, азербайджанська, там казахська. Вони розвиваються як нації. Для чого башкортам, татарам чи е, бурятам, наприклад, лишатись в цій імперії? Які плюси? Якщо імперія тільки розмиває їхню національну ідентичність, русифіковує їх, заселяє їх русскими е, мігрантами із е, Московії і знищує їх як націю.
Поставить на Дальнем Востоке, должен принимать Путин на прямой линии с Кремля. Помнишь, был случай несколько лет назад, и таких десятки таких примеров. Это абсолютный бред, так не может функционировать.
Далі там же він просто щебече щось незрозуміле. Суть в тому, що як ви не намагаєтесь зберегти цю Російську імперію в оновленому вигляді, давайте зробимо її демократією, давайте її зробимо з парламентом, а не з президентом. Давайте так, вона залишиться імперія. Така велика централізована, ну, скажімо, е- така велика е, ресурсна база людей, е, енергоресурсів, там, металів різних, е, техні, технічної спроможності в руках Москви, це завжди буде проблема для всіх народів і всього світу. Є дуже проста формула, яку ми повинні поширювати в світ для того, щоб у таких Кара-Мурз підгорало під сідницями. Це Big Russia – big problems. Small Russia – small problems. No Russia – no problems. Нема Росії – нема проблем. Велика Росія – великі проблеми. Ми повинні докладати своїх зусиль для того, щоб від Росії як геополітичного непорозуміння не лишилось і сліда. Вона має розлетітись на шмаття, так як розлетівся Радянський Союз, і припинити існувати як імперія. Москва повинна вернутися до кордонів там, тисяча двісті сорокового року. Підпишись на канал, скинь це відео друзям, напиши в коментарях, що ти думаєш про це відео і про цих хороших русських, і постав лайк. Слава Україні!